Ласкаво просимо до світу Віздом, світу емоцій. Ви та ваш клас приєднаєтеся до головного героя гри на ім'я Віздом у веселій подорожі, щоб допомогти громадянам королівства краще управляти своїми емоціями. Незалежно від того, викладаєте ви у класі, в школі чи вдома дистанційно, ви можете використовувати головного героя у різні способи, щоб підтримати своїх учнів. Програма Віздом пропонує ресурси «Назад до школи», щоб полегшити соціально-емоційне навчання у віртуальних або гібридних умовах. Ви можете знайти слайди та завдання для ранкових зустрічей, переходів між видами діяльності і зміцнення учнівської спільноти, а також пе де еф-файли робочих аркушів соціально-емоційного навчання і поради для батьків для зміцнення зв'язків при навчанні вдома. Ви також можете отримати доступ до наших записів медитацій, які допоможуть вам створити навчальний простір усвідомленості. Програма Віздом також включає повну навчальну програму соціально-емоційного навчання. На кожному уроці у ваших учнів буде десять хвилин гри в додатку Віздом, а потім двадцять хвилин для обговорення та практичних вправ. У додатку учні гратимуть в інтерактивні цифрові ігри, щоб навчитися базовим навичкам, таким як виявлення та позначення емоцій. По завершенню нових уроків ви відкриєте нові ігри та нові світи, де ваші учні навчаться більш складних навичок, як от вирішення конфліктів, побудова позитивних стосунків і прийняття відповідальних рішень. Подальші обговорення та практичні заняття ґрунтуються на цих навичках і дозволяють вашим учням практикувати те, чому вони навчилися. Ви також можете скористатися функцією доповненої реальності, щоб допомогти вашим учням при переході від одного виду діяльності до іншого та підготовці до навчання. Головний герой гри на ім'я Віздом зі своїм котом з'являться у вашому класі або в домашніх умовах, щоб навчати учнів численним технікам дихання та усвідомленості за допомогою трьох різних ігор – бульбашкове дихання, дихання з Віздомом та баночка з блискітками. Ознайомтеся з цією версією безкоштовно. Чекаємо з нетерпінням подорожі, яку розпочне ваш клас.